Ми, підприємство, абсолютно прозоре. Ми не платимо, чуєте, ми не платимо зарплати в конвертах. Ми являємося одними з найбільших платників усіх видів податків у місті. У нас майже 250 працюючих. Тому оці всі чинники впливають в ітогі, в конечному ітогі на оту величину платежок. Що я весь час просю на зборах? Шановні голови ОСББ, шановні старші будинків, шановні мешканці, допоки ми не усвідомимо одної простої річ. Якщо нам не треба комунтеплоенерго, ми це вирішимо після того, як ми дамо програму виходу із цієї ситуації, де ми чітко зазначимо, наприклад, будинки, де все нормально. Наприклад, ми пропонуємо, залишається воно на централізованому опаленні, але ми, наприклад, об'єднуємо дві котельні в одну, ми нагружаємо ці котельні, цю ми консервуємо. Для чого це робиться? Для того, щоб не один, не два насоса образно крутилося і давало ту кількість, двічі більше води, яка розходиться наполовину, а одна котельня була нагружена. Тобто ми все закладаємо відповідно і в тариф.
Це ж уже на наступний опалювальний період.
Але ж послухайте, але ж послухайте.
В цьому люди повинні до вас звернутися на перерахунок.
Але ж послухайте, да, до нас на реструктуризацію, до нас на реструктуризацію, це нормальний шлях. І тоді ми субсидії показуємо, що люди пішли на співпрацю з нами, відповідно, ми даємо туди відомості, і люди одержують субсидії, одержують, чуєте? Одержують, отримують. А ми зацікавлені, чим більше людей прийде до нас, напише договор реструктуризації, тоді вони звернуться туди, в субсидію, тому що туди ж бояться багато хто, тому що в них борги. А договор реструктуризації дає їм право на одержання субсидії.
А багато будинків, оце, в яких такі проблеми виникли з лічильниками? Що вважають, що
Ну, я вам скажу, 2/3 немає проблем у місті. І плюс іще та ситуація з індивідуальним опаленням. Понімаєте ви чи ні? Ну як можна давати хаотично, бездумно індивідуальне опалення? Як? Чому інвест мав один із чинників? Чому інвест мав нижчий тариф, допустимо, чим ми сьогодні? Ну, я не говорю при середніх показниках, якби взяти, наприклад, ціну газу, тоді, коли вони працювали, ціну електроенергії, рівень зарплати і податків. Тому що вони за 8 років своєї роботи дали дулю з маком.
а не індивідуальне опалення. Понімаєте? Вони в этом сенсі понімали, що кожний, хто відрізався від централізованого опалення, це збиток прямий підприємства. І вони зубами тримали цю ситуацію.
Хорошо, індивідуальщикам прийдуть рахунки за місця загального користування, як обіцяли, що вже
Повторюю, не повторюю, не пояснював цю ситуацію. Вийшла постанова в листопаді минулого року, яка вступає в дію з початку наступного опалювального сезону, тобі ж 19-20. Згідно цієї постанови, чорним по-українськи написано: всі мають платити за місця загального користування. Всі без виключення. Тому, да, це наступний рік. Тому в нас же кажуть, закон обратної дії сили немає. Те, що ми маємо сьогодні, ми його заложили в тариф. Те, що буде завтра, ми його заложимо завтра. Якщо тепер МЗК буде ділитися на весь будинок, відповідно, ця складова трошки зменшить. І ми готові розложити тариф по кожній складовій. Там нема ніяких секретів. Тому що, дивіться, ще раз пояснюю, є методика розрахунку тарифа. Методика, яка затверджується не нами. Це є закони, постанови Кабмінів там і таке інше. Ми їх не маємо права порушити. Тому що, перш за все, чим народжується тариф, по якому нараховується оплата за спожиту гігакалорію, він проходить дуже і дуже багато інстанцій перевірок. Ми його рахуємо згідно методики. Перевіряє управління житлового господарства, антимонопольний комітет, комітет по цінам, прокуратура, СБУ, поліція, бабушка Таня. Всі його перевіряють. Всі без виключення. І тоді тільки ми його подаємо на виконком для затвердження. Уходить час. Уже змінюється, от дивіться, листопад місяць був розрахований тариф, поки він вступив у грудні місяці, він пройшов цю всю процедуру. Без проходження цієї процедури ми нічого зробити не можемо. Ми працюємо по старому тарифу, але електроенергія по-новому, газ по-новому, підприємство несе збитки. Рівень прибутку, заложений у цих тарифах, 2%. Чуєте, 2. Я звертаюсь до всіх, хто проводить бізнес. Для підприємців, підприємств. За 2%, дивлячись в камеру, я сподіваюся, ви це покажете. За 2% можна говорити про якийсь розвиток. Так ми ж ще з цих 2% сплачуємо 18% податок на прибуток.
Весною і осінню.
Ви розумієте, ми повинні визначити стратегічне питання в цьому місті, яким далі шляхом рухатись. Оцим ми зараз займаємося. Хто б що мені тут не розказував, ми зараз цим займаємося. Але здебільшого люди збираються. Є в нашому місті величезне лобі, які хочуть поставити жирний і товстий хрест на централізованому опаленні і комунальному підприємстві в частності. Поэтому вони розказують на всіх, значить, поза углами, шепочуться. Кончаємо, кончаємо підприємство, воно не нужне, воно не потрібне. Ми будемо строїти модульні котельні. В мене, в людини, яка в цій сфері фактично з 2006 року, ще коли я був заступником по ЖКХ, дуже просте запитання. Раді чого? Як наша Сміла і так опалюється по квартальному типу. Пояснюю, центр, Дзержинська котельня, ну по старим вулицям називаю, Косіора, перва, четверта, п'ята у дворах за Україною, районка, третя, 5 котелень. Це не квартальний тип опалення, квартальний, відповідаю. Що вони хочуть? Ці квартальні закрить і коло кожного будинка примостить котельню. Зачем? Згідно програми, яка була затверджена до 2017 року, ще розробляв її я із тодішньою командою Смілакомунтеплоенерго. Ми одержували з державного бюджету безповоротні допомоги на реконструкцію цілісної системи теплопостачання. Нам тоді за рік моєї роботи вдалося побудувати котельню нову, 24-ту біля сахзавода, нову з нуля. Нам вдалося реконструювати котельню на Чорновола першу, два нових котла. І нам тоді вдалося за рік проложити майже кілометр труб попередньо ізольовано. Це те, що гріє в нас землю. Ми показали громаді, що ми це можемо робити. Згідно діючої програми. Я вже пішов з посади, ще 3 роки підряд міняли труби на попередньо ізольовані. Ви уявляєте, які можливості ми маємо і сьогодні в руках. Тому я говорю, план, я їх просто проговорюю, але те, що я проговорюю, ми як підприємство обов'язково покладемо на мову цифр. От технічних питань і до питань економічних. Ми чітко покажемо, якщо ми об'єднаємо дві котельні в одну, образно, так, то, наприклад, тариф буде отакий. При тому, що ми наперед вже просчитаємо, що газ підніметься, наприклад, а він підніметься в Україні. Допустимо, на 20%, електроенергія на 20%. Ми починаємо робити розрахунки. І в будь-якому випадку, ви бачите, яка погода. Не факт, що опалювальний сезон може закінчитися і 31 березня, не факт.
Ми на момент закінчення повинні це зробити. Ми повинні зібрати всіх, хто бажає це почути, тільки почуть істину, а не кожний приходить і хоче почути те, що він хоче. Я ніколи в житті цього говорити не буду. Ні перед журналістами, ні перед громадою. Я тільки скажу те, що має реальну підставу, те, що має істину, я її називаю. От, ми покажемо всі розрахунки. А кожен як їх сприйме. Це діло кожного. Я не собираюсь кожному це доказувати. Ви розумієте, про що я говорю? І якщо ми хочемо жити в цьому місті і працювати, і зберегти підприємство, і тих людей, яких колись вчило підприємство за свої кошти, і ті величезні кошти, які ми вже затратили на будівництво котелень, на їх реконструкцію, на ті труби, які лежать під землею, ми повинні усвідомити, що це кошти, в крайньому случаї, наші, кожного із нас. Тому що хтось платив податки на підприємства, хтось сплачував ПДФО з зарплати, понімаєте? Це наша власність. І просто так ставити на ній хрест – це все одно, що вбити рідну матір.